Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Цими днями виповнюється 81 рік з дня небаченого подвигу, коли товариш Молотов, міністр закордонних справ Радянського Союзу, на дальньому бомбардувальнику Пе-8, він ще має назву ТБ-7, має назву АНТ-42, це все один і той же літак. Так от, на дальньому бомбардувальнику Пе-8 він здійснив такий героїчний політ через територію ворожої Німеччини до Лондона. А потім ще з Лондона на Шотландію, потім на Рейк'явік, в Вашингтон і назад. Ну, існують багато таких в інтернеті багато повідомлень про цей політ. Як вони летіли, як вони світло не включали, тому що, знаєте, вороги побачать, що там літак летить, світло горить в літаку. Про те, як їм було холодно, про те, як вони економили паливо, як вони виключали двигуни. По одному двигуну виключали, щоб двигуни відпочили. І щоб шуму менше було, і щоб паливо економило. Ну, це ж, звичайно, повна дурниця. Люба людина, яка хоч трошки розуміється в авіації, розуміє, що це все повна дурниця. Але ж для чого? Для чого Молотов туди полетів? Молотов же ж літав. А вся справа в тому, що Сталін дуже боявся Гітлера. Дуже боявся. І в 39-му році вони були союзники, вони розірвали Польщу пополам, але ж потім, в червні 41-го року, Гітлер напав на Радянський Союз. І 7 жовтня 41-го року, за 10 днів до початку великого наступу німців на Москву, Сталін, між іншим, в присутності Жукова, дав Берії доручення почати сепаратні переговори з німцями, організувати про сепаратний мир, окремий від Англії і Сполучених Штатів Америки. Це було сказано в присутності Жукова, і Жуков вже в радянські часи це підтвердив, що була така історія. Перемови вів Судоплатов, це права рука Берії. Велись вони в ресторані «Арагві» в Москві, ну де ще можна вести перемови, як не в ресторані, з болгарським послом Столетовим. Справа в тому, що болгарський цар Борис, він був в дружніх стосунках з Гітлером. І от посла Болгарії попросили, значить, ці пропозиції Радянського Союзу донести через царя Бориса до Гітлера. Умови. Умови були такі. Радянський Союз пропонує повернутися до Брест-Литовського договору 1918 року, того, що Троцький заключав по наказу Леніна. Ну, тоді віддавалась німцям Прибалтика, Білорусія, Україна, Молдова, все віддавалося, лиш би їх не чіпали.
Цар Борис передав. Столетов передав царю Борису, і цар Борис передав Гітлеру. Гітлер відмовився. Ну, ви знаєте, що Гітлер був дуже великий миротворець, він завжди говорив, що його ціллю являється 200 років миру в Європі. Він сказав, має бути загальний мир, має бути домовленість між Німеччиною, Радянським Союзом, Великою Британією і Сполученими Штатами. Про мир. Ну всі ж миротворці, ну як Путін, блін, миротворець був Гітлер. Точно, вони схожі друг на друга. Так от, що хотів Гітлер? Гітлер сказав, Радянський Союз віддає все, що віддає, Німеччина панує в Європі, Велика Британія відмовляється від своїх колоній і від всіх військово-морських баз у всьому світі, їх забирає Німеччина. Британія сидить тихо на своєму острові, нікого не чіпає. Сполучені Штати сидять на континенті США, на американському континенті і залишаються один на один у своїй війні з Японією. Сепаратні домовленості достатньо було бажання Сталіна. Але ж загальний мир, це потрібно було домовитись з Черчиллем в Великобританії і з Рузвельтом в Сполучених Штатах. От саме для цього і був здійснений цей політ. Як саме він проходив? Як саме він проходив? 19 травня, пізно ввечері, щоб в нічний час летіти, з аеродрома Бикова цей самий Пе-8 з Молотовим вилетів на Стрижівку, на село Стрижівку біля Вінниці, шановні. Тому що там знаходилась вже ставка Гітлера, і там в цей час знаходився міністр закордонних справ Німеччини Ріббентроп. Хто ж не знає, що там була ставка Гітлера. Але то не була ставка Гітлера. Її будували не для Гітлера, її будував Радянський Союз, готуючись до Великої війни в Європі. І це була ставка командуючого південно-західним напрямком наступу Радянського Союзу на Європу товариша Будьонного Семена Мироновича. В 1941 році практично основні будівельні роботи були закінчені. Була протягнута залізнична нитка з станції Калинівка, був побудований аеродром, було побудоване саме сховище і так далі. Німці тільки зробили великий басейн, в якому Гітлер купався, йому воду наливали з Південного Бугу. Так от, цей аеродром був дуже добре відомий нашим пілотам. Вони знали, де він, як туди знайти, як підійти. Згідно з домовленостей з урядом Німеччини, літак прилетів. Ну, німці, по-перше, його не атакували, вони йому дали коридор через лінію фронту. Далі він прилетів в Стрижівку. Німці включили аеродром, літак сів, За Молотом приїхала машина, повезла на перемови до Ріббентропа. Ну, знаєте, останні там перемови перед сепаратними переговорами. Там межі компромісу, що кому даємо, що кому віддаємо, що як скажуть так. Оце все вони обговорювали. А німці поставили охорону кругом літака, випустили тільки одну людину. Вийшов Ендель Карлович Пуусепп, пілот. Він знав німецьку мову, це естонець, він знав дуже добре німецьку мову. Тому він з німцями переговорив, він оглянув літак, сам вийшов, потім під'їхала машина, його заправили, скільки потрібно було. Штурману дали навігацію, німці дали навігацію. Тому що такий велетенський політ через всю Україну, Польщу, Німеччину, в ті часи 100 років, 80 років назад це було пусте діло. Літак з таким же успіхом міг десь в Середземному морі впасти або на Північному полюсі його потім знайшли би. А навігація є навігація. Це маяки 1, 2, 3, 5, його частоти, позивні і місце розташування. А далі штурман, користуючись радіокомпасом, по цим маякам прокладає шлях вперед, вперед, вперед до тих пір, поки не прилетить в Лондон. Молотов провів перемови. Німці випустили їх спокійно. Літак вже був підготовлений до виліту, німці їх випустили і вони полетіли на Великобританію. Приземлились вони на аеродромі Дарп в Великій Британії і літаком, англійським літаком, дуже з цікавою назвою «Фламінго», це така марка літака була, Молотова відвезли в Лондон на перемови до Черчилля. Саме цікаве, що от цей факт газети вже знали, що без прикладу, ну, героїчний подвиг через територію Німеччини вночі пролетіли. Всі дуже цікавились цим літаком і екіпажем. І от англійський літак «Фламінго», який відвіз Молотова, тут же загрузив кучу бажаючих дипломатів різних, там, державних діячів Великої Британії. І там був командир корабля Асєєв, такий Асєєв Сергій Олександрович. І вони полетіли на цей аеродром Дарп, щоб показати літак. І треба ж таки біді статися, після зльоту літак загорівся, впав і розбився. Загинули всі. Всі ті чиновники англійські, що хотіли подивитись, пілоти, літак і командир корабля Асєєв Сергій Олександрович. І залишився там один Пуусепп Ендель Карлович, який залишився старшим на цьому кораблі.
Черчилль, незважаючи на таку катастрофу, захотів особисто привітати пілотів. Тому ще один <laughs> літак полетів, привезли пілотів на чолі з Енделем Карловичем Пуусеппом, і він їх там привітав, побажав їм всього найкращого. От я маю сказати, що незважаючи на те, що перемови пройшли невдало, Черчилль відмовився від сепаратного миру, від всякого миру з Німеччиною. Але ж був дуже великий розголос, і екіпаж літака там дуже добре приймали. І на літак ходили дивитись, тому що літак був дійсно великий, цікавий, був досить непоганий літак. Це був літак Пе-8, бортовий номер 42066, 1941 року випуску. Ну, новий літак практично. Екіпаж у нього 12 чоловік. Два пілоти, два штурмана, два радисти, два бортмеханіка і 4 повітряних стрілка. 4 повітряних стрілка. 12 чоловік. Летіли два екіпажа, тобто ще 12 чоловік, таких самих сиділи в салоні. Плюс летів Молотов з помічником, дипломати летіли тільки двоє. І два чоловіки особистої охорони Молотова, які летіли. Всього 16 чоловік. Маю сказати, що Пе-8, він там з різними двигунами міг стояти. Так от з двигунами АМ-35А, які були на цьому літаку, він забезпечував дальність безпосадочну 3600 км, перегоночна дальність. Це з 2 тоннами авіабомб. Я хочу сказати, що 12 чоловік лишніх плюс 4, 16 чоловік лишніх, це вже вважає 1600, плюс ще там все інше. Тобто літак фактично летів з максимальним навантаженням. Але бомб в нього в бомболюку не було, туди загрузили додатковий паливний бак і ще балони з киснем. Тому що літак летів на висоті 10 кілометрів, для того, щоб дальність забезпечити. І тому всі мали дихати киснем з кисневих масок. Всі 16 чоловік. Ну і екіпаж ще один, і ще 12 чоловік екіпаж. От, місія Молотова завершилась невдало в Лондоні, і він полетів в Сполучені Штати. Вони полетіли з аеродрома там Тарп в Шотландію, там дозаправились, звідти на Рейк'явік, там знов дозаправились і на Вашингтон. 28 травня вилетіли, 29 травня вважаємо, що вони прилетіли в Вашингтон. 2 дні, 29-30 травня, велись перемови Молотова з Рузвельтом. Рузвельт відмовився від миру, фактично це від капітуляції перед Німеччиною.
Йому це було не потрібно, Сполученим Штатам не потрібно було. Але знову ж вся преса писала про героїчний екіпаж, і Рузвельт запросив. І знову Ендель Карлович Пуусепп своїм екіпажем, значить, прийшов до Рузвельта, той їм потиснув руку, побажав там щастя і успіхів в подальшій льотній роботі. Але як не крути, знову не добився Молотов капітуляції Сполучених Штатів. Були такі підписані домовленості, типу про спільну боротьбу і так далі. Ні про що. От. Вони там трошки відпочили, і 12 червня, ну екіпажу треба було відпочити після таких перельотів, 12 червня зранку екіпаж вилітає назад в Лондон через той самий Рейк'явік і ту саму Шотландію з двома дозаправками. Але в Лондоні виявилось, що летіти через Німеччину неможливо. Гітлер їх пустив через свою територію, тому що він хотів добитись капітуляції цих країн. Ну, якщо Молотов не виконав доручення, то нема чого і летіти через територію Німеччини. Розмови, що такий великий літак може пролетіти через територію всієї Німеччини, потім окупованої Польщі і України, це дурниця. Шановні, в 42-му році Німеччина мала радіолокатори і мала суцільне радіолокаційне поле, тим більше на великих висотах. А радіолокатор бачить ворожу ціль, бачить свій винищувач, вночі винищувач вилітає, йому дають команди, заводять в атаку, він стріляє, ну не попав, а не знайшов, зробить другий заход, третій, четвертий, кінчилось паливо, сяде, піде на свій аеродром, піднімуть з наступного аеродрома черговий літак-винищувач. І будуть довбати, поки не роздовбають. Навіть мови не може бути, щоб вони без дозволу німців пролетіли. Тому Молотов поплив, насправді поплив в Радянський Союз на попутному крейсері, якраз Англія супроводжувала там якісь кораблі до Архангельська. І він поплив на крейсері. А літак був розібраний, но екіпаж зняв гвинти, відстикував крила. Далі це все завантажили на торгове якесь судно, сухогруз великий. І він так доплив. В Архангельську його зібрали назад, і екіпаж перелетів знову в Бикову. Нічого не добився Молотов. Але ця історія мала дуже цікаве продовження. Справа в тому, що це 42-й рік. В кінці червня він повернувся. Німці наступають. Німці вже була Харківська операція, коли вони оточили Харків, там півмільйона солдат оточили в районі Харкова. І з загальним напрямком, в сторону Чорного моря, з загальним напрямком на Ростов, німці йшли по тилам всього фронту радянського, оточуючи і загрібаючи той фронт весь.
знищуючи, і перед ними вже не було радянських військ. І вони йшли на Ростов, потім загальним напрямком на Сталінград, щоб потім, ну, вести вже діло до завершення війни. І радянська армія, так як в 41-му році вона почала тікати в 42-му році, і ніщо її не могло зупинити. Навіть знаменитий приказ Сталіна номер 227 називався «Ні шагу назад». Відступ без наказу, розстріл всім, хто відступив без наказу. Це пункт перший. І от такі люди називались ізмінниками Родини. А пункт другий такий цікавий був. Всі члени сімей ізмінників Родини підлягають відправці в концтабори для праці примусової. Причому пояснювалося, що членами сімей ізмінників Родини називались батько, мати, брати, сестри, дружина, діти. Всі мали бути відправлені в концтабори. І це не допомогло. І бігли вони, бігла радянська армія, тікала, поки не зупинилась перед Волгою в Сталінграді. Сталін боявся повного розгрому військового. І тому за допомогою японського уряду він почав переговори вже з Гітлером знову про сепаратні. Він вже відмовлявся від загального миру, від загального договору. Там хай Великобританія, Сполучені Штати не хочуть, він згоден на мир. Японія була в мир, тоді в нас був мирний договор з Японією в Радянського Союзу. А Японія була союзником Німеччини. І от вони ці перемови вели, потім приїхала офіційна делегація японська в Кремль до Сталіна. Це дипломати, вони писали звіти, це документи, вони ж зберігаються в архівах. Японські дипломати сказали, що зустріч з Сталіним вселила в них надію. Кабінет Сталіна, на столі Сталіна стоїть гарний портрет Гітлера з особистим подарунковим надписом Гітлера. Товариша Гітлера, товаришу Сталіну. Вони ж були два товариша, це ж були два комуніста, строго кажучи, що Гітлер, що Сталін. Вони вирішили, що да, Сталін не держав постійно цей портрет. Він його виставив в зв'язку з приходом японців. А портрет був подарований в 1939 році, після того, як Радянський Союз з Німеччиною спільно роздерли і завоювали Польщу і поділили. Так от, вони погодили умови сепаратного миру Радянського Союзу з Німеччиною. І Японія виступала гарантом цього договору.
І Гітлер теж був в курсі, тому що ж це ж не велось за його спиною. Гітлер теж був в курсі. Шановні, я вам зачитаю всі пункти, бо це дуже цікаво. Значить, умови сепаратних домовленостей Німеччини з Радянським Союзом. Пункт перший. СРСР і Німеччина повертаються до кордонів 1939 року по річці Сян. Пункт другий. СРСР передає Німеччині Прибалтику, Білорусію, Україну, Молдову. В Україні створюється українська автономія. Під повний контроль Німеччини переходить сільське господарство України і промисловість, а українська автономія працює під повним протекторатом Німеччини. Ну, фактично, колонія німецька. Пункт третій. Німеччина повертає Радянському Союзу Бесарабію. Ну так, типа кость кинули. Пункт четвертий. Одеса одержує статус Порто-Франко. Це вільне самокероване місто, яке не підкоряє, в якому немає ніякої влади, ні чужих, ні чиїх армій немає. Пункт п'ятий. Близький Схід, крім Туреччини, але включаючи Єгипет, але в Єгипті без нафтових районів, переходить в сферу радянського впливу. Шановні, вони почали ділити Британську імперію на шматки, ще не перемігши її. Пункт шостий. Індія переходить під спільне радянсько-японське керування. Великобританія відмовляється від всіх військово-морських баз і сидить на острові, а Сполучені Штати залишаються один на один з Японією на Тихому океані. Японія виступає гарантом цих домовленостей. І ці домовленості були переправлені Гітлеру, і почали вони там обговорювати, але прийшов вже кінець 42-го року, відбулася Сталінградська битва, німецькі армії під Сталінградом були розгромлені, і ви розумієте, що Сталін почав почувати себе впевненіше. І він вирішив, що ні, він буде разом з Великою Британією і Сполученими Штатами. А в січні 43-го року в Касабланці відбулись перемови представників Радянського Союзу, Великої Британії і США. І була підписана декларація про те, що ці країни беруть зобов'язання на себе війну вести до повної і беззастережної капітуляції Німеччини. І одразу після цього товариш Сталін повідомив уряди Великої Британії і Сполучених Штатів, що Японія зверталась до них з пропозиціями про сепаратний мир, але він відмовився і ніяких наслідків юридичних ці пропозиції не мають. Ну, Сталін вирішив, на чию сторону йому ставати в цій битві. Що я хочу вам сказати?
СРСР, як завжди, доєднався до переможців. Оце вони вміють. От тільки в 22-му році вони зробили велетенську дурницю, напали на Україну. І ми їх зараз тут доб'ємо, і вони буде дуже-дуже паршиво. Зараз вони ведуть себе так само, вони шукають сепаратних перемов з Європою, з Німеччиною, з Францією, з Сполученими Штатами, з ким завгодно. Он уже парламентці, президенти шести африканських країн їдуть з миротворчою місією в Україну. Ну, мирити Путіна, так сказати, з Україною. Дурниця повна. Але ми маємо пам'ятати, що дві останні зустрічі Великої Сімки G7 завершились декларацією по повну і беззастережну підтримку України до повної перемоги над Росією. Ну, а ми, українці, маємо пам'ятати, що два рази Росія, один раз Росія, а другий раз Радянський Союз продавали Україну, як тільки їм ставало важко. Обидва рази вони були згодні продати Україну, тільки від них відчепились. І висновок маємо робити один. Нічого спільного не повинні ми мати з російськими окупантами і з Росією як такою. ЄС і НАТО – це наш шлях до перемоги і до щастя в країні. Нічого іншого у нас не може бути. З часів Великого князівства Литовського, коли європейські країни три могутні, українсько-польське, литовське, коли могли протистояти Росії, нічого другого нема. Тільки єдність з Європою допоможе нам протистояти Росії. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, підписуйтесь там. Я прошу вас підтримати нас в Patreon, в Приватбанку і в Монобанку. Це теж потрібно для нашої роботи. YouTube став дуже погано нас розповсюджувати. Люди жаліються, що по місяцю вони не бачать наших відео. Я прошу вас, ви підписуйтесь і на книгоогляд, і на наш резервний канал. Всі посилання є під відео. І обов'язково включайте сповіщення. Як тільки моє відео виходить, вам прийде сповіщення. Все буде добре, ми переможемо. На цьому я всім дякую. До побачення.